Дитяче ожиріння в даний час частіше, ніж недоїдання, що нам робити? Дитяче ожиріння – глобальна криза, що вимагає комплексного вирішення. В останні десятиліття світ з гордістю звітував про перемоги в боротьбі з голодом. Програми продовольчої допомоги, інноваційні сільськогосподарські технології та міжнародні ініціативи поступово знижували рівень недоїдання, особливо серед дітей. Однак, нова реальність змушує переглянути наші досягнення. Вперше в історії дитяче ожиріння стало більш поширеним явищем, ніж недоїдання. Цей тривожний зсув сигналізує про те, що ми стоїмо на порозі нової фази боротьби за здоров'я дітей, що вимагає радикального переосмислення стратегій і підходів. Як експерт у галузі охорони здоров'я та харчування, я спостерігаю цю кризу зі зростаючою стурбованістю. Статистика, представлена в недавньому звіті ЮНІСЕФ, це не просто цифри, а реальні життя дітей, позбавлених можливості повноцінно рости і розвиватися. Зростання дитячого ожиріння в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, де, як зазначається у звіті, більше вісімдесят відсотків дітей страждають від надмірної ваги і ожиріння, це особливо тривожний дзвінок. Проблема перестала бути виключно проблемою багатих країн, ставши глобальним викликом, що вимагає негайної та скоординованої відповіді. Чому ми опинилися в цій ситуації? Очевидно, що справа не тільки в надмірному споживанні калорій. Хоча розповсюдження високооброблених продуктів, багатих жирами, цукром та сіллю, безумовно, відіграє важливу роль, ігнорувати інші фактори було б помилкою. У моєму досвіді роботи з сім'ями з різних соціальних верств, я бачу, як стрес, економічна нестабільність, відсутність доступу до якісної освіти і безпечних місць для фізичної активності – все це сприяє розвитку нездорових звичок харчування і малорухливого способу життя. Крім того, не варто забувати про роль маркетингу і реклами. Діти постійно піддаються агресивній рекламі нездорової їжі, яка часто спрямована на створення бажання та звикання. Це постійне бомбардування, в поєднанні з відсутністю освіти про здорове харчування, створює складну ситуацію, в якій дітям важко зробити усвідомлений вибір. Ефективність існуючих заходів, що ми робимо не так. В останні роки були зроблені спроби вирішити проблему дитячого ожиріння за допомогою різних заходів, таких як податки на нездорову їжу, попереджувальні мітки на упаковках продуктів і обмеження на рекламу. Однак, як показує досвід Мексики, Чилі та Великобританії, ці заходи часто виявляються недостатньо ефективними.
Наприклад, податки на солодкі напої та продукти з високим вмістом калорій можуть зменшити споживання цих продуктів, але не завжди призводять до зниження рівня ожиріння. Попереджувальні написи на упаковках можуть відлякати деяких споживачів, але не роблять істотного впливу на тих, хто вже звик до нездорового харчування. Обмеження реклами можуть зменшити вплив нездорової їжі на дітей, але не усувають проблему повністю. Комплексний підхід, що необхідно зробити. Щоб ефективно боротися з дитячим ожирінням, необхідний комплексний підхід, що включає наступні заходи. Освіта та освіта – необхідно навчати дітей і їх батьків здоровому харчуванню і активного способу життя. Шкільні програми, громадські кампанії та доступні ресурси можуть допомогти людям зробити усвідомлений вибір. Створення здорового середовища – необхідно створити середовище, яке сприяє здоровому харчуванню та активному способу життя. Це включає забезпечення доступу до свіжих фруктів та овочів, створення безпечних місць для фізичної активності та обмеження впливу реклами нездорової їжі. Регулювання харчової промисловості. Харчову промисловість потрібно регулювати, щоб обмежити виробництво та просування нездорової їжі. Це може включати податки на нездорову їжу, обмеження на рекламу та вимоги до маркування продуктів харчування. Боротьба з бідністю. Необхідно боротися з бідністю, яка є однією з основних причин нездорового харчування і малорухливого способу життя. Програми продовольчої допомоги, субсидії на здорову їжу та створення робочих місць можуть допомогти сім'ям покращити своє економічне становище та зробити здоровий вибір. Облік соціальних детермінант здоров'я. Необхідно враховувати соціальні детермінанти здоров'я, такі як освіта, дохід, місце проживання та доступ до медичних послуг. Ці фактори мають значний вплив на здоров'я дітей і вимагають комплексного підходу до вирішення проблеми. Вплив стресу. Враховувати вплив стресу та емоційного стану на харчову поведінку. Нездорова їжа часто використовується як спосіб боротьби зі стресом, тому важливо запропонувати дітям та сім'ям альтернативні способи управління емоціями. Персоналізований підхід – розробляти персоналізовані програми профілактики і лікування ожиріння, що враховують індивідуальні потреби і особливості кожної дитини і сім'ї. Залучення спільноти – активно залучати громади до розробки та впровадження програм профілактики та лікування ожиріння. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з сім'ями, які щиро хочуть, щоб їхні діти були здоровими, але не мають достатніх знань, ресурсів або підтримки для досягнення цієї мети.
Я бачив, як сім'ї, які живуть у районах з обмеженим доступом до свіжих фруктів та овочів, змушені купувати дешевші, але менш здорові продукти харчування. Я бачив, як батьки, які працюють на кількох роботах, просто не мають часу готувати здорову їжу для своїх дітей. Я бачив, як діти, які постійно піддаються рекламі нездорової їжі, просто не можуть протистояти спокусі. Ці спостереження переконали мене, що боротьба з дитячим ожирінням – це не лише питання індивідуального вибору, а й питання соціальної справедливості. Ми повинні створити середовище, яке підтримує здорове харчування та активний спосіб життя для всіх дітей, незалежно від їх соціально-економічного становища. Укладення. Дитяче ожиріння – це глобальна криза, яка вимагає негайної та скоординованої відповіді. Нам потрібно переглянути наші стратегії та підходи, щоб створити середовище, яке підтримує здорове харчування та активний спосіб життя для всіх дітей. Комплексний підхід, що включає освіту, регулювання, боротьбу з бідністю та врахування соціальних детермінант здоров'я, є ключем до успіху. Ми повинні пам'ятати, що діти – це наше майбутнє. Якщо ми не зможемо забезпечити їм можливість рости здоровими і сильними, наше майбутнє буде під загрозою. Давайте об'єднаємо наші зусилля, щоб створити світ, в якому кожна дитина має можливість процвітати. Ключова думка – боротьба з дитячим ожирінням – це не лише питання індивідуального вибору, а й питання соціальної справедливості. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на роздуми про роль, яку ви можете зіграти у боротьбі з дитячим ожирінням. Разом ми можемо створити здорове майбутнє для наших дітей.